В Україні новий закон про мобілізацію набуває чинності вже від суботи, 18 травня. Деякі нові правила вже діють, а ще низка запрацюють незабаром. Тож, якими будуть основні нововведення? Строкову службу офіційно буде скасовано. Замість неї запроваджують базову загальновійськову підготовку для громадян віком від 18 до 25 років. Вона проводитиметься у вишах усіх форм власності. А протягом 60 днів з набуття чинності закону усім військовозобов'язаним потрібно оновити персональні дані в ТЦК. Зробити це можна буде трьома способами: у центрі надання адміністративних послуг, у територіальному центрі комплектування або ж дистанційно через електронний кабінет призовника, який запрацює в тестовому режимі від 18 травня. Та чи впорається ТЦК з оновленням даних всього за 2 місяці?
Ми завжди підготовлені, бо ми цінуємо і свій час, і час людей, які до нас звертаються. Так, звісно, там не скажу, що день на день там приходить однакова кількість людей, але так, і черги є, і населення звертається, оновлює свої дані. Обов'язково людина з собою приносить паспорт, ідентифікаційний код. Якщо у людини є вже військово-обліковий документ, військовий квиток, то, звісно, військовий квиток з собою, якщо є якісь довідки, це теж обов'язково з собою треба мати.
На які зміни очікувати ще? Уповноважений представник ТЦК або поліцейський під час перевірки документів зобов'язаний проводити фото та відеофіксацію процесу. Люди з інвалідністю та ті, хто повернулися з полону, мають право на демобілізацію. Заочні штрафи для ухилянтів. Які саме порушення правил військового обліку можуть до цього призвести?
Оновила дані, не повідомила ТЦК про зміну персональних даних, якщо ці дані відсутні стосовно неї в електронних ресурсах, не з'являється за повісткою чи вчинила інше правопорушення, передбачене статтями 210, 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, то ТЦК може винести постанову про накладення штрафу без складання протоколу.
З'являться нові правила і в процедурі вручення повісток. Громадяни повинні обов'язково мати з собою військово-обліковий документ і показати його на вимогу представника ТЦК, поліцейського або прикордонника. Також скасовано категорію обмежено придатних до військової служби. Ті, хто мали такий статус, мають повторно пройти ВЛК. У свою чергу категорії придатних будуть поділені на придатні повністю, придатні до служби у військових вишах ТЦК, частинах забезпечення, установах, організаціях, але непридатні до служби у штурмових військах, морській піхоті, силах спецоперацій, підрозділах спецназу тощо, та придатні за окремими спеціальностями, наприклад, кандидати на вступ до військового вишу і придатні до виконання специфічних завдань.
Тож утверджені зміни ми зможемо побачити вже 18 травня в опублікованому законі.